Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам розкажемо про секатор від компанії FELCO сто шістдесят L. Усі секатори Felco, так само як і цей, постачаються в блістерах. Звертайте увагу на це, тому що на ринку є багато підробок і контрафактних товарів. Всередині блістера знаходиться інструкція, в якій намальовано, яким чином його розібрати і зібрати, змінні деталі, як його гострити та змащувати і обслуговувати. Це є базова лінійка моделей, які є досить простої конструкції, але разом з тим зберегли за собою якість і надійність, яку дає нам швейцарський виробник. На відміну від професійних секаторів Felco, ці, руків'я цього секатора виготовлені з скловолокна. Це дозволяє бути їм міцним, з одного боку, легким і теплим при роботі на морозі. Так само, на відміну від професійної лінійки, зовсім інша конструкція замка. Замок інтегрований в руків'я, немає амортизаторів. Хоча разом з тим пружина цього секатора є виготовлена аналогічним чином, так само як і на професійних секаторах. Лезо і контрлезо виготовлені з високовуглецевої сталі, і вони можуть бути замінені поокремо. На лезі секатора немає виточки, яка дозволяє обкусувати дроти, те, що є в професійних секаторів. Але разом з тим на контрлезі є проточка для збору соку і відводу бруду з леза. Це є великий плюс цього секатора. Як розібрати і зібрати секатор, ми вам покажемо далі. Цей секатор розроблений для роботи великою рукою. Для мене він є трошечки завеликий, і мені було б зручніше користуватися меншою моделлю, так, аналогічною меншою моделлю під номером сто шістдесят ес. Цей секатор дозволяє обрізати гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Ця гілка десь міліметрів п'ятнадцять завширшки, вона з легкістю обрізається таким секатором.
Цей секатор є одним з найлегших в лінійці секаторів Felco. Він важить всього сто дев'яносто грам. Єдиний секатор, який є легший, це сто шістдесят ес, він важить сто сімдесят. Усі решта секатори є суттєво важчі. Придбати цей секатор ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є дистриб'ютором бренду Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клубу Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу!